Вітаю вас, шановні телеглядачі. Найближчі двадцять хвилин я пропоную з вами поспілкуватися із нашими сьогоднішніми гостями у студії. Це Юрій Васильович Бублик, кандидат у народні депутати від політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по сто сорок п'ятому виборчому округу. Вітаю вас, Юрій Васильовичу.
Доброго вечора.
Та також Ігор Михайлович Мірошниченко, кандидат у народні депутати номер чотири у списку, у виборчому списку від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Добрий вечір.
Я думаю, ми спочатку розпочнемо спілкуватися, так як ми сьогодні на Полтавщині, ми будемо голосувати кожен у своєму виборчому округу. Юрій Васильович, перш за все, ви йдете по сто сорок п'ятому виборчому округу. Чому ви вирішили балотуватися у народні депутати України? Що ви хочете змінити, що ви хочете, ми розуміємо, що, мабуть, же ж для людей змінити, зробити.
Працюючи і в бізнесі, і працюючи майже два роки на посаді Ковалівського сільського голови в органах місцевого самоврядування, я безпосередньо відчув, побачив все оте болото, всю ту нашу гнилу державну систему, на жаль, яка має місце сьогодні в Україні. І якщо ми, українці, будемо сидіти і надалі, склавши руки, і нічого не змінювати, то за нас цього ніхто не зробить. Станом на сьогодні у молодого покоління, тим паче у підприємців, у активних, громадсько активних людей є дві позиції. Перша позиція – скласти чемодани і емігрувати з цієї країни. Інша позиція, більш чітка громадянська, це закотити рукава і навести лад в своєму українському домі. Тому, коли спостерігаєш за несправедливістю, я займаю другу позицію – закотити рукава і навести порядок в своєму українському домі. І я гадаю, у нас все вийде. Яскравий приклад тому ми показали в Ковалівській сільській раді, в Ковалівській територіальній громаді, що коли громада разом, коли громада єднається і в радості, і в горі, тоді влада починає нас боятися, а відповідно шанувати, тоді громада досягає своїх певних результатів. Тобто вона в змозі захистити свою територію, захистити свій життєвий простір, не дати чинній владі закрити школу, лікарню, не дати чинній владі дерибанити землю, а всі наявні бюджетні кошти і позабюджетні кошти спрямовувати на благоустрій території, на розвиток.
От ви говорили Ковалівська, можливо, не всі люди знають, В Полтавському районі, адже Ковалівка досить невеличке село, і да, ковалівці вас знають. Для Полтавського району, можливо, для більш широкого загалу, розкажіть, які приклади вашої роботи вже люди відчули?
Е, Ковалівська сільська рада – це одинадцять населених пунктів із населенням п'ять тисяч двісті чоловік. Е, Охоплює площу, вона займає десь близько шести тисяч гектарів. Це чудові ріки, озера, ліси. Е, Нашою територією проходять два автошляхи – Харків, Київ і залізничне сполучення. Е, Географічне розташування дуже зручне. Е, То е, ми свою всю діяльність спрямовуємо е, у, е, у відповідності до того, на що воля громади. Е, За неповні два роки своєї роботи я провів близько тридцяти загальних зборів е, односельців. Е, З врахуванням того, що до складу сільської ради входять одинадцять сіл, то в середньому десь по три-чотири таких зібрання відбулося в кожному селі. Е, На ці зібрання ми виносимо найактуальніші питання, і коли громада відчуває, що її голос враховується, то на кожні загальні збори села приходить все більше, більше, більше людей. І я гадаю, якби отака позиція органів місцевого самоврядування була побудована у співпраці з громадою кругом, то ну, років за п'ять, і знову ж за наявності нормальної державної влади, нормальної державної підтримки, то я гадаю, за років за п'ять можна із нашої України зробити красиву країну, де українці відчуватимуть себе господарями на своїй Богом даній землі.
Що, перш за все, потрібно розпочати, на вашу думку?
Е, Перший пункт – це закон України про імпічмент. І приміряти його на пана Януковича, він до нього гарно личитиме. Е, Інший закон, який потрібно прийняти, це закон про люстрацію. Люстрація – це очищення влади, і тоді з'явиться дуже багато робочих місць для нашої молоді, яка станом на сьогодні без роботи.
Закон от про люстрацію ви говорите. Як взагалі Всеукраїнське об'єднання «Свобода», можливо, ви нам допоможете, пане Ігорю, це збігається із, скажімо, думкою вашої політичної партії, так, закон про люстрацію.
Безперечно.
Ми знаємо, адже це не лише ваша одна партія підтримує цей закон і пропонує.
Ну, я скажу, що люстрація стала дуже популярним словом останнім часом. Багато політиків його використовують на своїх білбордах, але мало хто, особливо з тих політиків, які його ліплять на білбордах, в словосполученні люстрація корупціонерам, усвідомлюють, що це таке. Корупціонерам треба тюрми, тому що корупція – це кримінальний злочин. А якщо говорити про люстрацію, це докорінне очищення влади. Це зміна системи влади, яка сьогодні не дозволяє Україні нормально розвиватися, яка сьогодні погрязла в корупції. І сьогодні ми говоримо, очищення влади потрібно в першу чергу від колишніх партноменклатурних кадрів, які керують уже двадцять один рік нашою країною, Нам потрібна люстрація очищення влади від колишніх комсомольських ватажків, від колишніх агентів е, різних спецслужб, від кучмістів. Зрештою, що таке люстрація? Люстрація – це очищення влади, через яке пройшли всі країни Східної Європи, які перебували в значно гірших стартових можливостях, ніж Україна. Через люстрацію пройшли країни Балтії. Зрештою, Грузія пройшла зовсім не так давно через люстрацію, і вони стартували відразу, очистивши владу, давши можливість працювати молоді, привівши нових людей, які не розуміють, що таке корупція, які не беруть хабарів, які працюють в зовсім іншій системі координат, відкрили можливості для розвитку бізнесу малого середнього, відкрили можливості для самореалізації молодим людям, які сьогодні з дипломом про вищу освіту, але вони не можуть себе проявити в нашій державі. І, власне кажучи, свобода – це та політична сила, яка дуже чітко усвідомлює, що таке люстрація. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», єдиний, хто у нашому списку і хто серед наших партійців був депутатом Верховної Ради. Жоден інший член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», кандидат в депутати, не був у Верховній Раді. Олег Тягнибок був у Верховній Раді як депутат-мажоритарник, і саме він у дві тисячі п'ятому році виносив е, у парламент закон про люстрацію. Його, на превеликий жаль, не розглядали навіть на рівні комітетів, тому що понад дев'яносто відсотків людей, які сьогодні в парламенті перебувають, вони підлягають під цю люстрацію. Очистивши владу, звільнивши місця для молоді, звільнивши місця для людей, які хочуть жити по-новому, ми можемо дати неймовірний імпульс економіці, такий, як дали, наприклад, свого часу Чеській Республіці. Ви знаєте, свого часу покійний президент Чеської Республіки Вацлав Гавел, проводив, проводячи люстрацію, зіткнувся з тим, що багато людей йому закидало те, що закидають сьогодні нам. Йому сказали, а у вас недостатньо фахівців, професіоналів, а хто займе ті посади? Знаєте, Вацлав Гавел сказав просту річ. Краще п'ять років помилок, ніж п'ятдесят років саботажу. І е, він був правий. Ми сьогодні маємо в Україні двадцять один рік саботажу. Нами керують одні й ті ж люди. І ще з радянських часів. Вони міняють кольори, вони міняють прапори й гасла, але не міняють своєї суті, бо вони такі є за суттю. Люстрація – це не кримінальна відповідальність, це не розстріли, це закон, який забороняє балотуватися на виборчі посади впродовж певного терміну часу і займати державні посади отим чиновникам, які підлягають тому, щоб бути усунутими від влади.
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, ваша політична сила набере достатню кількість, щоб зайти до Верховної Ради і, скажімо, провести, знову ж таки, щоб цю люстрацію не залишиться, от як ви говорите минулого разу, що коли внесли цей закон, його навіть не розглянули?
Ну, Олег Тягнибок був один. Я не маю жодних сумнівів у тому, що «Свобода» буде мати потужну фракцію у Верховній Раді. Безперечно, ми не матимемо більшості двісті двадцять шість голосів, щоб реалізувати всю нашу програму, яка базується на програмі захисту українців і називається «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі».
Але розуміючи, що сьогодні для кожного українця, якому не байдужа доля майбутнього нашої країни, власна доля власних дітей, найважливішим є питання усунення Януковича від влади, ліквідація наслідків його правління і недопущення реваншу диктатури олігархії. Усвідомлюючи це, ми сьогодні домовилися з іншими опозиційними силами, які об'єдналися під брендом «Батьківщина», проводити спільну стратегію участі в виборах і мати план дій у перший місяць роботи в Верховній Раді. Спільна стратегія участі в виборах полягає в тому, що ми на мажоритарних округах висуваємо єдиного узгодженого кандидата. На сто сорок п'ятому окрузі по Полтаві і Полтавському району, а також Котельва, є наш побратим Юрій Бублик. Його підтримують всі опозиційні партії. І це єдиний правильний шлях проголосувати за нього, підтримати опозицію в майбутньому парламенті. Інша стратегія полягає в тому, що в іншому бюлетені за виборами, за партійними списками ми пропонуємо виборцям е- вибрати між е- національно-патріотичним крилом, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке має честь представляти тут, або більш ліберальним е- «Батьківщина», яка об'єднала під е- собою сім політичних партій. Безперечно, що пройшовши в парламент, ми сформуємо опозиційну більшість, в цьому немає жодного сумніву. І ми маємо чіткий план дій, що ми маємо робити в перший місяць парламенту.
От, до речі, до речі, да, цікаво, ознайомте.
Закон про імпічмент Юрій Бублик уже сказав. Наступний крок – усунення, висловлення недовіри і відправка в повному складі у відставку уряду Азарова, Тігіпка, Табачника. Ми скасуємо пенсійну реформу, яка сьогодні принижує українців. Ми скасуємо шахрайський податковий кодекс, який сьогодні знищує середній клас. Ми обов'язково зупинимо запровадження ринку землі, який може статися вже першого січня дві тисячі тринадцятого року. Ми обов'язково скасуємо харківські угоди. Так само ми обов'язково переглянемо усі ті прихватизаційні грабіжницькі процеси, які відбувалися за Януковича, і обов'язково повернемо в державну власність стратегічні підприємства і, найголовніше, повернемо державний контроль над обленерго, облгазами, над природними монополіями, як то стосується Укртелекому, як то стосується Укрзалізниці, не допустимо приватизації Одеського припортового заводу. Власне кажучи, всіх тих підприємств, які є з одного боку бюджетоформуючими галузями, а з іншого боку від них залежить не просто е, соціальний захист населення, а від них залежить е, можливість громадян нормально сплачувати комунальні платежі. Якщо ці підприємства є державними, то держава формує справедливі тарифи. І е, саме от ці питання ми домовилися з нашими союзниками по опозиції вирішити в парламенті в першу чергу.
До речі, дуже цікаво. Ви знаєте, це вже, мабуть, не перші ви, да, говорите про повернення у державну власність підприємств.
Я вам скажу просту річ, про це говорять комуністи, але, як казав їхній вождь Владимир Ілліч Ленін, п'ять відсотків правди вже можна давати в пресу. Комуністи сьогодні лукавлять, коли кажуть, що вони повернуть країну народу. Тому що фонд державного майна очолює комуніст Олександр Рябченко. Саме завдяки йому грабують олігархи сьогодні на чолі з Януковичем державні підприємства. Не треба красти і не треба нічого буде повертати. Саме комуніст Ігор Калєтнік, сьомий номер виборчого списку Петра Симоненка Комуністичної партії України, сьогодні очолює державну митницю. Найбільш корумпований державний орган в країні. Мільйони гривень завдяки корупції, завдяки контрабанді через митницю, минаючи державний бюджет, проходять в Україну. Комуністи заробляють мільйони гривень на цій контрабанді і рекламують себе з екранів телебачення. Щоб ви розуміли, рекламний ролик на телебаченні, на центральних каналах сьогодні коштує кілька десятків тисяч доларів. І саме ці десятки тисяч доларів комуністи вкладають в рекламу для того, щоб брехати про те, нібито вони не влада. Комуністи є і були завжди владою. Вони в коаліції з партією регіонів, вони виконують завжди найбруднішу роботу. І запровадження ринку землі завдяки комуністу Адаму Мартинюку стало можливим буквально два тижні тому.
Скажіть, будь ласка, а взагалі тоді який шлях повернути приватні підприємства, які вже стали приватними, у державну власність?
Все, що незаконно вкрадено в українців, воно не є приватною власністю. Це вкрадене у нас, і ми маємо його повернути в державну власність. Приватизація має відбуватися лише стосовно тих підприємств, які підлягають приватизації, на умовах прозорості конкурсу, обов'язково, за умов залучення усіх учасників, бажаючих брати участь в приватизації, і за виручення максимальної ціни, яка дозволить наповнити український бюджет. Все інше не має жодних шансів е- вважатися приватною власністю. Ви знаєте, е- Свобода розробила, до речі, законопроект про повернення е- коштів з офшорних зон. Понад сто шістдесят п'ять мільярдів доларів за час незалежності України були виведені в офшори і не працюють на український бюджет. Ми розуміємо, що Ахметов, Фірташ, Коломойський, інші олігархи мають тут підприємства, які приносять їм мільярдні прибутки. Ми знаємо, як змусити їх через цей закон повернути з одного боку награбовані кошти, виведені в офшори, повернути в Україну і змусити їх працювати на українську економіку. Частину доведеться повернути в бюджет, частина почне працювати на український народ, частина підприємств лишиться в них власності, але вони будуть сплачувати у повній мірі податки, які будуть працювати на українську економіку.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб набрати більшість, скажімо, у Верховній Раді, як ви вже зазначили і перед цим, що ви їздите постійно, зустрічаєтеся з людьми, так, по Україні. Які настрої людей ви відчуваєте, скажімо, які побажання вам висловлювали в різних кінцях України, да, скажімо, в різних областях? І на фоні цього, як Полтавщина вас зустріла?
Полтавщина для мене особисто це майже рідний край, бо я народився на Сумщині, а моя мама родом з Хорольського району. Тобто Полтавщина, я в дитинстві проводив тут значну частину часу. Тому, але незалежно від того, звідки я родом, Сумщина, Полтавщина, я вам скажу, що сьогодні однаково українці реагують на свавілля влади. Вони зневажають цю владу і вони хочуть рішучих дій.
Боротьби проти Януковича і його партії регіонів, яка сьогодні знищує нашу країну. Я два тижні буквально був на Донбасі, Луганська область, Харківська, і я не бачив людей притомних, свідомих, які готові голосувати за партію регіонів. Вони відчули сповна покращення життя вже сьогодні. Покращення стосується сім'ї Азарова, сім'ї Януковича та тих, хто має відношення до Міжгір'я. А українцям однаково зле, як на Сході, так і на Заході. І сьогодні нас, так само, як на Сході, підтримують і в центрі, і в Західній Україні. Свобода сьогодні має рівень підтримки, наприклад, у тій же Харківській області, такий, який був іще п'ять років тому в Західній Україні. Саме завдяки зустрічам, які сьогодні були, зокрема на Полтавщині, ми доносимо інформацію про себе, ми відкриваємо очі людям про свою політичну силу. І я думаю, що робота таких е- членів партії, які на рівні місцевого самоврядування намагаються змінити життя сьогодні наших людей хоча б якимось чином, як Юрія Бублика, вона також додає нам серйозного рейтингу. Чи не так, друже Юрій?
Звичайно, хотілося б <clears throat> доповнити щодо земель сільськогосподарського призначення. Якщо, не дай Боже, відкриють ринок земель, а вони на це зазіхають, оскільки стратегічні підприємства вже всі пішли з молотка, державне майно зменшується, торгувати вже нічим, і заробляти, вони ж не звикли заробляти десять відсотків, вони звикли заробляти в рази. Тому відкривається ринок земель. І не дай Боже, його відкриють, і він запрацює. Це буде катастрофа для України, а тим паче для українського села. Оскільки, за, враховуючи можливості сучасної сільськогосподарської техніки, десять китайців оброблятимуть десять тисяч гектарів землі. Їм не потрібні наші села, їм не потрібна інфраструктура в селах, їм не потрібні дитсадки, школи, лікарні, гарні дороги і освітлення. Вони їх в, свої, в своєму майбутньому не бачать. Вони бачать просторі поля, які засіяні соняшником, ріпаком і другими культурами, які за три-чотири роки знищать українські чорноземи. Тому що, тому цього допустити категорично не можна. І тому чітка лінія і чітка політика партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це заборона продажу земель сільськогосподарського призначення, це продаж земель сільськогосподарського призначення, які наб-, людей, які набули право власності, тобто є власником земельних паїв, лише у власність держави. Іншого шляху тут просто не може бути. В противному разі ми не бачитимемо майбутнє України.
Питання продажу землі взагалі надзвичайно актуальне сьогодні по всіх регіонах України. Люди справді усвідомлюють, що якщо земля стане є товаром, ні ми, ні українці, прості люди, звичайні, не зможуть цього купити. Куплять латифундисти українського, не українського походження. В кращому разі вони засіють ріпаком, принаймні земля залишиться тут. Але в гіршому разі, і сьогодні, повірте, це вже не міф, китайці, сьогодні арабські країни приготували мільярди доларів для того, щоб скупити землю і для того, щоб годувати свою націю. Бо земля – це не лише духовний простір, але це й годувальниця мати. І більше п'ятдесят відсотків країн у світі потерпають від продуктової кризи. І саме тому український чорнозем є надзвичайно цінним для цих країн. Вони справді завезуть своїх робітників, вони справді будуть вирощувати продукцію, але ця продукція виходитиме на експорт за кордон для їхніх націй, для їхніх країн. Наша нація залишиться без нічого. Сьогодні партія регіонів, і це усвідомлюють на собі всі люди, особливо у центральній і східній Україні, знищує Україну, будує країну жебраків і олігархів. І те, що сьогодні, наприклад, на території Ковалівської сільської ради не закриваються школи і е, фельдшерсько-акушерські пункти, те, що сьогодні на території західноукраїнських регіонів, там, де є свобода в більшості, не закриваються лікарні районні, це є невеликим здобутком у межах наших повноважень, наших депутатів, свободівців. Але по всій Україні, там, де ми не маємо своїх депутатів, там, де ми не маємо своїх голів обласних рад, я думаю, ні для кого не секрет. Партія регіонів закриває школи. Понад сімсот шкіл уряд Азарова, Тігіпка, Табачника закрив за два роки. Практично кожного дня закривається школа, як правило, це сільська школа, і це хрест на селі, на майбутньому села через п'ять років. Практично кожен регіон сьогодні потерпає від так званої оптимізації у царині лікарень, у царині фельдшерсько-акушерських пунктів. Лікарні закривають, скорочують стаціонари. Сьогодні в моєму рідному місті на Сумщині Лебедин, у якому тридцять тисяч населення, іде серйозне питання про те, щоб закрити стаціонар лікарні районної. Треба їздити до обласного центру. І таке по всій Україні коїться. Чому це відбувається? Та тому що бюджет, який має фінансувати школи, лікарні, садки, його можна простіше роздерибанити. Не фінансувати школи, лікарні, а просто грабувати країну так, як це робить сьогодні партія регіонів, як це робить сьогодні нинішня влада.
Пане Ігоре, на жаль, можна ще б довго спілкуватися, але, на жаль, наш час на сьогодні майже вичерпано. Буквально по тридцять секунд, я думаю, ви звернетеся зараз до своїх виборців і будемо, на жаль, <laughs> закінчувати.
Шановні земляки, я звертаюся до вас і прошу підтримати Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на виборах двадцять восьмого жовтня цього року. Прошу підтримати мою кандидатуру, кандидатуру Юрія Бублика, висуванця Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мою кандидатуру підтримують наші союзники по коаліції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Зобов'язуюся вірою і правдою служити нашій полтавській громаді і Україні. Крім того, і своїм односельцям, і полтавцям я зазначаю, що в разі обрання мене на цю високу посаду я не змінюю місце проживання, залишаюся проживати в Ковалівці на території виборчого округу. На сесії їздитиму відрядним вахтовим методом, відпрацював там, а в міжсесійний період я тут, на полтавській землі, разом з вами піднімаємо і вирішуємо всі нагальні питання.
Ну, а я би сказав е, просту річ. Якщо у вас не здригнеться рука на виборах проголосувати за узгодженого мажоритарного кандидата на вашому окрузі, а також за партійними списками номер одинадцять Всеукраїнське об'єднання «Свобода» у виборчому бюлетені, то я вас запевняю, у свободівців у нас не здригнеться рука змінити все на користь українців.
Нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися із кандидатами у народні депутати від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Юрієм Васильовичем Бубликом та Ігорем Михайловичем Мірошниченком. Дякуємо за увагу.
До побачення.
Дякую, до побачення.